Інвертор, знову інвертор. Солярний, сонячний Must. Вхід від сонця, вхід DC. Так виглядає як копія більш потужних. Лейба є. Прийшов з проблемою, не заряджає АКБ. Розрядив акумулятор, від мережі не вімкнувся. Знімаємо кришку. Клемник під плоску викрутку. Дуже зручно в лапках. Вмикаю від 220. Реакції немає жодної. Очевидно, він не реагує від 220. Напевно, почнемо з блока живлення, якщо він має вмикатися від 220, бо те ще не факт. Так, що ми маємо всередині? Плата керування. Тут нічого цікавого, в сторону. Процесор на головній платі. Перетворювач DC, розкачка на транзисторах, оптопарах. Трансформатор мотаний полосою, це вже добре, дросель ліцендратом. Трансформатора є два. Ось один звичайний і один потужний. Деякі входи. Сюди заходить акумулятор, запобіжник 150 А, неозброєним оком видно, що цілий. І звідси, мабуть, іде розкачка. Ось ці радіатори DC 400 вольт. Хоча це не точно. Великі ГБТшки де стоять. Точно можу сказати, що сонце тут. Сюди входить сонячний колектор і його радіатор перший DC-DC перетворювач. Ось він там живе. Збоку є якась маленька платка. На блок живлення вона не схожа. Це плата комунікацій. Але задницею чую, що це ось цей трансформатор. Тут би мав бути блок живлення, котрий від 220 би мав підмішувати, заряджати акумулятори. Це, звичайно, не точно, тому розбираємо і дивимось детальніше. Завдяки соплеклею конектори знімаються разом з пластиковими наконечниками. Це типово. Судячи по зірваних гвинтах і гарантійній наклейці, до нього вже хтось дивився. Саме тому казали, що нічого немає попаленого явного. На перший погляд такого теж немає. 1404 стоять транзистори, але не брендові, а непонятно що. Звідси йде запуск, генератор зібраний на чомусь, не бачу що, на кашці К3525, такий простий собі генератор. А далі процесор, далі цікавіше. Накопичувальні конденсатори.
Ціла купа транзисторів з цікавим прижимом. Прижимається фланець з боку пластиком, без закручування гвинта. Діодний міст з другого боку на радіаторі, більше нічого. Видніються два реле, фільтри вхідні, вихідні. Знизу терможвачка під трансформатором, радіатором, хоч щось добре. І візуально зауважень ніяких немає, треба вникати по схемотехніці. Тож йду робити то, що роблю за кадром, бо воно займає багато часу. Ну і чим довше сидиш з тестером, тим цікавіше стає. Бачимо обірваний запобіжник, а на діодному мості коротке замикання. Ну, а коротке замикання, як я казав, починаємо з блока живлення. Воно є на транзисторі блока живлення зарядки, вибитий транзистор і по гейту, і по всіх дюрах, які він має, і ногах. Відповідно, якось то треба розбирати. Для цього треба знімати всю ту заразу або вишпортувати транзистор отам з глибини за трансформатором. Дивитися, хто він такий і що з тим можна зробити, і чому він вилетів. Продовжаємо продовжати. Транзистор тут цікавий, доволі моцний. Був транзистор, тепер то цвяшок. Але з внутрішнім опором переходу 1,1 Ома. На сьогоднішній день це так досить величезний опір. І є сліди явного перегріву. Приклеївся до термоізоляції, хоча це може є така власне клейка. Видно от підтьоки олова, тобто був явний перегрів. Чи це ще, що сюди поставили дешевий транзистор, чи через те, що є ще якісь додаткові проблеми, сказати тяжко, мушу включати, дивитися, чи є генерація, як себе буде поводити. Дочекався деталей, знову гінекологічним способом поставив транзистор назад, повідновлював обв'язку, шимку і вмикаю. Хреново. Не, чекайте, що хреново? Тут ж на вході стоять конденсатори великої ємності. Включаю без лампи. Але теж поводить себе не найкраще. Треба дивитися ще по навантаженню. Запускається і рубається. І більше не запускається. Продовжаємо продовжати. Запустив муста, домучив блок живлення. Було спалено як по гарячій частині, так і по холодній частині зарядки блока живлення. Чому так погоріло, сказати тяжко. Але сам факт, силова частина була ціла. Має він особливість, його треба вмикати в певній послідовності. Спочатку батарея, тоді все інше. Зараз будемо дивитися струм холостого ходу.
Йдуть процеси запуску. Включився чи ні? Включився, є. Жарівка засвітилася. 2 ампера, 70 мА з лампочкою. Лампочку відключимо, щоб бачити струм холостого ходу. Струм холостого ходу біля 2 ампер. Його потужність заявлена в районі 1 кВт. Це є гібридник. Ну що ж, тепер треба дивитися, як він працює під навантаженням. Візьмемо потужнішу лампу, перевіримо зарядку, чи працює, і кинемо на нього трошки більше, ніж було. Вентилятори вспокоїлися. Добре. Помилок немає, помилки позникали. Файно. Вимикаю, підключаємо з навантаженням. Ще раз нагадую за необхідну послідовність. Спочатку мають бути підключені батареї. Це прописано в інструкції. Без батареї від мережі він вам не запуститься. Він буде клацати релюшками, блимати, пищати, не знаю, чи згорить чи ні, довго не мучив, звичайно. Але робіть, як написано в інструкції. Заживлюю 220. Він має стати на зарядку. Напевно, трошки переїдемо, щоб було цікавіше. Ось так. Вже не знаю, чи щось буде видно на індикаторі, але вже як є. Побачив батарею. Запустив навантаження. Так, а на що ж він запустив навантаження, якщо він виключений? Ага, це він від мережі запустив. Від інвертора він виключиться, якщо зняти 220. Тоді я його вмикаю кнопкою на роботу. Жарівка, видно, ось світиться збоку, 200 ватна. Не знаю, чи видно вам щось на індикаторі. Графічне зображення: батарея, DC-DC і перетворення, вихід працює. Навантаження мале. Якби все, заряд пішов 13,2. Дивився, заряджає до 14 вольт. 13,6 показує батарея, фактично 13,5, одну десятку бреше. А з іншого боку, тут тонкі дроти, може бути одна десятка падіння. Відмикаю мережу 220. Перейшов на батарею, працює від батареї. Навантаження тримає. Переходимо на мережу, він це робить з затримкою, а не встиг, батарея розрядилася. Ну нічого, зараз він стартане від мережі. От, пішла мережа, запустився від мережі і зараз піде зарядка акумулятора. Якби все, збираю, відправляю, тішу власника.